Кавалерка, знай, напевно, що кожен з вас в неділю завжди сі збирає з колегами, з коліжанками випити пиво, потратити гроші. Але то що до пізди, що перше пити, треба заробити, блядь. Нас з німцем, блядь, неділю інакша традиція. Він приходить до мене, ми заходимо на наш любимий Фьорст. От такий во охуєнний слотик. Лапаємо тут бонуску, яка вже дає. Ви бачите, скільки вона нам дала? Чотири і пів, блядь. І тоді ми гонорово з таким кущом можемо йти до ресторану пити сотку, правильно, блядь?
Конечно, братела, зайшли на ферст, роз'їбали, а потім сотку тянем.
Поки ви їбланите, бля, не знаєте, чого сі вчепити. Ми то нормальні пацани зриваємо куш, бля. А його зірвати можна тільки на фьорші, братва, дивіться. Дивіться, що сі робить.
Хо-хо!
Єбать, п'ять тисяч, знаю, хуй застріли, блядь. Дивимсі, дивимсі. Ай, німець, красота, ай, красота. Кавалерка, а ще ви на фьорсі можете зараз забрати без деп, за те, що пройшли верифікацію. Так що всі бігом туди, а ми тут злапали вісім тисяч!
Диви.
Вот так!